Всіх вітаю вас, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами роздивимося тему. До речі, цю тему ми розглядали раніше. І це стосується спільних інтересів територіальних громад. Але давайте все по порядку. Справа в тому, що до повноважень обласних рад відносяться окреме питання, а це прийняття за пропозицією територіальних громад рішення щодо проведення консультативного опитування з питань, які стосуються їх спільних інтересів. Тобто з боку територіальних громад мають надходити пропозиції до обласних рад стосовно спільних інтересів. І виникає відразу питання, що це за спільний інтерес? Відповідь на це питання нам надає як Закон України про місцеве самоврядування, так і Конституція України. А саме, матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні обласних рад. І ми зробимо аналіз того, що ми почули. Дане питання має пряме відношення до матеріальної і фінансової основи місцевого самоврядування. Це питання, і тут найголовніше, стосується голів територіальних громад, які мають цікавитись, в якому стані та що відбувається з об'єктами їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні обласних рад. Саме це надає розуміння, який саме відсоток має надходити до місцевого бюджету. Тобто це питання дохідної частини бюджету. Так ось, з боку територіальних громад мають надходити пропозиції щодо спільних інтересів. І відповідні рішення мають ухвалюватися на сесії обласної ради. А зараз, шановні глядачі, саме найцікавіше. В свій час ми направляли запит до Сумської обласної ради, який стосувався того, чи були отримані від Сумської міської ради пропозиції, які стосувалися спільних інтересів територіальної громади міста Суми за відповідний період, щодо проведення їх консультативного опитування та який при цьому був отриманий результат. І зараз ми прочитаємо відповідь. Повідомляємо, що з періоду такого-то пропозицій Сумської міської ради, які стосувалися спільних інтересів територіальної громади міста Суми, щодо проведення їх консультативного опитування, Сумська обласна рада не отримувала.
Та відповідно ніяких рішень не приймала, у зв'язку з чим запитувана інформація не може бути надана. Це зрозуміло, тобто пропозицій не було. А зараз ми читаємо нещодавний запит, який ми отримали, точніше відповідь від Сумської міської ради. А саме питання стосувалося, чи були направлені до Сумської обласної ради пропозиції за відповідний період, які стосувалися спільних інтересів територіальної громади міста Суми, та який при цьому був отриманий результат. І хочу сказати вам, що, по-перше, відповідь надав Департамент фінансів, економіки та інвестицій. І підписав цю відповідь директор департаменту. І я зараз вам прочитаю дуже уважно, щоб ви зрозуміли, як вони думають, яке у них взагалі розуміння стосовно цього питання. На виконання статті 43 пункту 12 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, це стосується повноважень районних обласних рад, саме це належить до повноважень районних обласних рад. І зауважимо, що Департамент фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради виконує завдання та функції відповідно до положень про Департамент фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради та згідно з чинним законодавством України. І виникає питання, а на підставі чого Департамент фінансів, економіки та інвестицій надає отакі безглузді відповіді? Вони хоч би прочитали, що в запиті питається. В запиті питається стосовно спільних інтересів. Причому тут Департамент фінансів? Це їхня незрозуміла відповідь. Вони, мабуть, вважають, що якщо в повноваженнях наголошено питання, які стосуються обласних і районних рад, це повноваження районних обласних рад. Але ж вони не розуміють взагалі, що таке спільні інтереси, які мають бути прийняті рішення з боку обласної ради. Якщо не буде ніяких пропозицій від територіальних громад, які стосуються спільних інтересів, то відповідно обласна рада не може прийняти відповідні рішення. Тобто з боку Сумської міської ради таке безглузда відповідь надійшла, таке нерозуміння з боку їх представників, вони навіть не розуміють, про що їх питають. Сумська обласна рада написала і відповіла правильно, що з боку Сумської міської ради не було ніяких пропозицій щодо питань спільних інтересів. І щойно ми прочитали що таке спільний інтерес. А Сумська міська рада взагалі дуже далека від цих питань, бо вона ніколи ніяких пропозицій не направляла до Сумської обласної ради. І відповідні рішення не були прийняті з боку Сумської обласної ради. А спільні інтереси є, бо якщо б цікавився сам міський голова, в першу чергу, що відбувається з об'єктами спільної власності, які перебувають в управлінні обласних рад, він би розумів, про що йдеться мова, а так він не розуміє. І, відповідно, хтось, я не знаю хто, перенаправив цей запит до департаменту фінансів. До чого тут фінансист, я не розумію. Ось, шановні глядачі, в чому питання. І це дуже важливо. Ми окремим направимо листом ще раз їм пояснимо, розжуємо їм дослівно, що мається на увазі. Бо такі відповіді – це просто не відповідь, а нерозуміння з боку Сумської міської ради. Всім вам дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей.